Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Весь час готуюся до початку нашого серіалу, вивчаю цифри, бо в них можу заплутатися, я себе знаю, уже один раз заплуталася. двадцять п'ята серія і двадцять дев'яте січня я вчила, <laughs> чесно кажу. І сьогодні сама погода мене надихнула на те, про що ми будемо розмовляти. Знову сіро, сиро й похмуро, знову це от тисне. І е, тому сьогодні поговоримо про те, що зараз у нас якраз іде перша хвиля спаду у навчанні. Як це виявляється? У мене це відчуття рутини. Я зараз е, занурилася вже остаточно в повне робоче навантаження, до того ж не просто повне робоче навантаження, а повне робоче навантаження другого семестру, яке є більшим за перше завжди. Я почала згадувати, як це було минулого року, тому що саме відчуття минулого року, от зараз у мене такі е, згадуються, коли я е, більш щільний робочий графік е, і багато всього треба встигнути за день. Е, І тому оце от відчуття рутини в конспектах, відчуття рутини в тому, що у мене день структурований, зараз чіткіша у нього структура через те, що крок вліво, крок вправо не встигнеш, е, тут дається в знаки. Як це позначається на дітях? Сьогодні двоє учнів не здали мені вчасно домашні завдання. А це означає, що у них уже не такий посилений контроль за виконанням домашніх завдань, і мені на це треба звернути увагу. Звісно, ми проведемо роботу обопільну, я дізнаюся причини, ми поговоримо про те, як відкоригувати ці причини і як зробити так, щоб домашні завдання виконувалися вчасно. Звісно, від мене буде творча робота для того, щоб запам'ятався цей момент і вчасно виконувалися домашні завдання, якщо не було на те поважної причини на невиконання, але мами тоді про це напишуть. І ми маємо стати врешті на ті рейки, на ту колію, яка довезе нас потім до успішного завершення навчання. І ось цей от перша хвиля спаду, ось так позначається невиконання домашніх, можливо, десь відчуття рутини у дітей, відчуття повного навантаження тепер от до них прийшло остаточно. Частина учнів небагато, до речі, цього року почали хворіти минулого тижня, але трохи уже одужали. А частина ось так виявляється, що домашні завдання не виконують, але їх немало цього року і будемо спостерігати далі, будемо чекати, що далі буде. Більшість тримається, молодчиночки, розумнички, більшість працює.
І про що ще поговоримо? Про те, що сьогодні у мене середа, один з найважчих днів. У мене є такі дві точки в, до речі, точка українське слово, можна казати, дві точки в моєму графіку, от якраз якщо ми говоримо про графік, це середа і це субота. У середу важко, тому що велика кількість уроків і на неї накладається необхідність писати конспекти занять, тому що за понеділок-вівторок пройшли перші уроки з двох на тиждень, і тепер, орієнтуючись на результати цих уроків, треба прописати другі конспекти занять на тиждень. І зазвичай у мене два заняття на кожного учня на тиждень іде, і синхронізуючись зі школою та з особистим ритмом дитини, я не пишу їх наперед, я дивлюся, як минулося перше заняття, що було у школі, які результати за першим заняттям, тому що, як бачите, доводиться інколи навіть повертатися до тих тем, які ми вивчили, закріплювати їх, тому наперед немає сенсу щось сильно писати. І тому середа є важким днем, і також важким днем є субота, коли дається в знаки тижневе навантаження, і воно поєднується з тим, що у нас уроки починаються з дітьми із раночку і завершуються аж увечері, бо всі охочі, які не встигли впродовж тижня понавчатися, навчаються у суботу. Ось такі новини. Як ваша рутина? Чи видається вам уже кінець січня рутинним, тим, що весь час буде тривати, що не буде жодних новин? Чи є у вас якийсь спад у роботі, чи є у вас якась апатія, можливо? У мене до апатії не дійшло, але відчуття рутини у мене є. І треба збадьоритися, треба теж взяти себе в руки і продовжувати роботу, що ми зараз і зробимо. До зустрічі, до завтра. Підписуйтеся, долучайтеся, буду дуже рада.